Друзі, коротше, приїхав у Львов погуляти. Мені дуже сподобалась дівчинка. Дуже хочу з нею піти познайомитись. Знімай, будь ласка, тільки акуратніше. Е, привіт, я Даня. Підскажи, будь ласка, м, чи можу я з тобою познайомитись, запросити там кудись погуляти піти?
Привіт, я Аліна, так, можна?
Можна, да?
Так.
Супер. Які в тебе плани будуть через е, там дві години?
Ну, в принципі, немає.
Давай тоді через дві години отут.
Добре, давай.
Домовились?
Так.
Дякую тобі.
Вибач, привіт, вибач, що я запізнилась.
Я думав, ти взагалі не прийдеш сьогодні вже.
А, тут така справа, Дань, мені треба де тобі дещо сказати.
Все.